Ми знаходимося тут на лінії бойового зіткнення і будемо продовжувати захист нашої держави, будемо звільняти наші території там, де сьогодні можливі наші контратакувальні дії. Що стосується самої допомоги, про яку дійсно сьогодні надзвичайно буде багато мови. По-перше, треба дотримуватися інформаційної гігієни, емоційні ці качелі, які будуть, звичайно, теж треба на це робити ставку, що сьогодні дуже багато буде хвилі таких емоцій, інформаційних емоцій. І якщо ми говоримо про допомогу Сполучених Штатів, мова йде про те, що ставиться на паузу. Що конкретно до цього часу офіційної інформації немає, є лише публікації у ЗМІ. Тому треба до цього ставитися, ну, принаймні без паніки, це точно. Що стосується, зокрема, американської допомоги, ми розуміємо, що перш за все мова може йти про боєприпаси до систем «Петріот», те, що є суто американським, також артилерія, деякі види снарядів і іншої номенклатури. Ну і, звичайно, ми говоримо про «Хаймерси», які, не дивлячись на те, що росіянам, на жаль, вдалося знайти, скажімо так, певні ключики до того, щоб зменшити небезпеку для самих росіян від ударів «Хаймерсами», але все рівно ці системи залишаються потужною зброєю в руках українських вояків на лінії фронту. Тому ще раз, не панікувати і зараз малювати якісь картини апокаліпсису, того, що там хайпувати на назвах Бахмут, Авдіївка, говорити про те, що чогось не буде і будуть багато загиблих. Я б цього не робив.